Люди мають звернутися до органів пенсійного фонду в разі зміни паспорта з книжечки на паспорт в формі ай ді-картки. Якщо паспорт було втрачено і отримано новий паспорт в будь-якому вигляді, чи книжечка, чи ай ді-картка. Якщо була зміна прізвища, в цьому випадку надається паспорт громадянина України на нове прізвище та документи, на підставі яких були змінені паспорт. Якщо е, пенсіонер на час звернення і отримання пенсії був працевлаштований, але був, ілі, е, був звільнений і працевлаштувався або звільнився, в цьому е, для правильного визначення розміру пенсії необхідно звертатись до органів пенсійного фонду. При отриманні даних про недійсність паспорта, які ми отримуємо при обміні з Міністерства фінансів України, відсутні підстави для продовження подальшої виплати такої пенсії, якщо паспорт визнано недійсним. Якщо людина була звільнена і працевлаштувалась, це в подальшому може призвести до створення переплати пенсії. І коли людина звернеться за перерахунком, то за певний час буде виставлена сума переотриманих коштів. Це теж ні до чого. А якщо людина була звільнена, була працевлаштована і звільнилась, то такій людині підлягає пенсія до перерахунку в, в частині доплати за понаднормативний стаж. Якщо людина набула якогось статусу, наприклад, зараз багато людей набувають статусу учасника бойових дій, то необхідно надати документ для встановлення такої надбавки до пенсії. Способи звернення до пенсійного фонду може бути як особисте звернення до сервісного центру, так і через веб-портал Пенсійного фонду України або через застосунок «Дія». Останні два пункти підтверджуються за наявності електронно-цифрового підпису.